Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати сьогодні в новий чудовий день в програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка так і називається «Славний ранок». Мене звати Вячеслав, я пастор церкви «Дотик Христа». І я думаю, що ми з вами сьогодні добре проведемо час у Божому Слові. І Боже Слово, воно допоможе нам змінити наше життя і жити в цьому світі так, як нам заповідував наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Ви знаєте, що Бог, Він наш Творець, Він створив нас, і Він знає те, що для нас краще. І ви знаєте, якщо Він створив ці заповіді для нас, якщо Він навчає нас, як нам варто жити в цьому світі, то Він знає, що для нас краще. І як би нам не хотілося жити так, як нам просто хочеться, друзі, це не завжди принесе благословіння для нас. Тому що є ворог, є дьявол, який прийшов в цей світ і який хоче нам нашкодити, який всіми силами і засобами намагається е, зіпсувати нам життя і намагається зробити все для того, щоб ми не вчиняли так, як нас навчає Бог, для того, щоб ми жили благословенним життям, а навчає нас, щоб ми вчиняли так, щоб самі собі нашкодити. Тому будемо уважні. Доброго ранку, Світлана. Добре, друзі, і ми на цих програмах читали послання, і ми прочитали це послання Яна, Якова, послання Іуди. Ні, Якова ми не читали, сьогодні будемо, я мав на увазі Іуди. Яна, Іуди, Петра, і думаю, що буде правильно, щоб ми прочитали послання Якова також. Тому сьогодні хотів, щоб ми прочитали послання Якова, і всі попередні наші програми, вони є на YouTube-каналі Дотик Христа, де ви можете зайти і подивитися, там навіть створені плейлісти, і ви можете послухати програми по посланням. І знаєте, послання Якова, воно таке теж дуже важливе для нас, цікаве для нас. І досить довго його не хотіли включати в Біблію, це послання Якова, тому що казали, ну там майже нічого нема про Ісуса Христа, майже нічого нема про спасіння, тому що це послання може нам принести. Але там досить важливі інші речі, які там написані, і вони написані вже для віруючої людини, яка вже розуміє, що Ісус, Він Христос, Він Божий Син, що Ісус, Він Спаситель, вона вже це розуміє. Яков пише це послання не для того, щоб знову сказати людині те, що вона вже знає, а для того, щоб допомогти людині жити в цьому світі. Ви знаєте, це послання, воно важливе, і я б радив читати людям, які тільки прийшли до церкви, тільки пізнали Господа і Спасителя. Взагалі, якщо люди ще тільки ну, прийшли до церкви, то я б радив читати Євангелія від Марка, тому що воно досить коротке і там дуже стрімко розпіває, роз, розвиваються події, тому воно дуже цікаво. І послання Якова, тому що послання Якова, воно допомагає і розповідає про те, як жити християнину. Тобто людина, вона була в світі, вона жила весь час якось, знаєте, вона до чогось звикла, і приходячи до церкви, вона не розуміє, що змінилося. Так вона приймає Христа і Спасителя, так її серце змінюється, так вона м- отримує вічне життя, але вона ще не до кінця розуміє, що тепер робити, як тепер жити, як тепер вчиняти з іншими людьми. І от це послання Якова, воно розповідає про це. І ви знаєте, дуже багато того, що написано в посланні Якова, він взяв це з Нагорної проповіді, яку проповідував Ісус Христос. Тому давайте ми сьогодні почнемо читати це послання Якова. Відкриємо перше, перший розділ і почнемо з першого вірша. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа. Це той Яків, який брат Іуди і який брат Ісуса Христа. Але він тут навіть не пише, що він брат Ісуса Христа. Він називає себе, по-перше, рабом Бога і Господа Ісуса Христа. Тобто він пише це послання і пише про те, що він добровільно став рабом Бога. Тобто він прийняв рішення виконувати все, що йому буде казати Господь Бог, і все, що йому буде казати наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Він поставив себе в цю позицію. І ми знаємо, що Яков, він був пастором церкви в Єрусалимі, Великої церкви. Ми знаємо, що коли у апостолів були питання по поводу того, як вчиняти язичникам, чи треба їм обрізання, обрізання робити, чи не треба, то вони написали листа і пішли до апостолів, і вони прийшли в Єрусалим до Якова, який був пастором Єрусалимської церкви, який мав вплив і авторитет, який багато чого розумів у вченні нашого Господа Ісуса Христа. Тому вони з ними радилися. І дивіться, він пише: «Я раб Бога і Господа Ісуса Христа», і пише, кому він пише це послання. дванадцятьом племенам, які в розсіянні. Вітаю. Тобто він пише іудеям, він пише іудеям, які розсіяні по різних містах, які живуть в різних містах, які живуть в інших містах із-за того, що були гоніння, і іудеям прийшлось виїхати. Але він пише не просто іудеям, він пише іудеям, які стали християнами. Він пише іудеям, які прийняли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, які не просто виконують закон і зберігають закон і живуть по закону Мойсея. Ні, він пише іудеям, які прийняли Ісуса як його Спасителя і Господа. Він пише їм: те, як їм жити в розсіянні. І ми пам'ятаємо, що ми писали, читали перше послання Петра, яке також він писав іудеям і віруючим християнам, які в розсіянні, які виїхали із-за того, що було гоніння. Добре, брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування. Дуже цікаве речення, так? <laughs> Майте велику радість, тобто не просто радійте, а велику радість майте, коли попадаєте в різні випробування. Ну, я не думаю, що для нас, знаєте, природне, коли ми попадаємо в якісь випробування, мати, мати радість та ще й велику. Ну, знаєте, Яков щось розуміє, тому він це пише. Замість того, щоб засмучуватися, коли у вас є якісь випробування, якісь виклики, він пише радійте цьому, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Він каже дуже важливу річ, яка нам необхідна. Нам необхідно мати терпіння, нам необхідно мати терпеливість. І він каже, що коли приходять випробування в ваше життя, це для вас можливість для того, щоб розвивати терпеливість, тому що ця можливість, вона випробовує вашу віру. Тобто, коли ви маєте віру і кажете, я вірю в Господа і Спасителя Ісуса Христа, ну це добре, але ви ніяк не можете е, проявити свою віру, якщо нема ніяких викликів до вашої віри. І він каже, коли приходять виклики до вашої віри, то ви маєте велику радість цих випробувань, тому що ви можете використати свою віру, ви можете виправити свою віру, ви можете довести всім, що ви маєте віру. І він каже, ця віра, вона буде розвивати терпеливість у вашому житті. І він впевнений в цьому, тому що він впевнений у своїй вірі в Господа і Спасителя Ісуса Христа. І він каже про себе, що які би випробування не приходили в життя, треба продовжувати довіряти Господу і мати терпіння, тому що ваша віра, вона діє і вона принесе результати. І хочу ще раз нагадати вам, що він пише людям, які тільки прийшли до церкви, людям, які стали християнами. І ви знаєте, буває так, що люди, вони приходять до церкви, приходять до Христа, і вони очікують, що коли вони прийдуть до Бога, то їхнє життя зміниться, зміниться на краще. І вони кажуть, ну тепер все буде по-іншому. Тепер Господь допоможе мені в моєму бізнесі, в моїх стосунках і в інших речах. Тепер я буду здоровий, все буде добре. І вони приходять до Господа, і вони очікують цього. І ви знаєте, Бог діє, Бог виявляє благословіння, Бог виявляє чудеса в їхньому житті. Але вони також стикаються з якимись випробуваннями. Тому що є ворог, і диявол, він не хоче для того, щоб людина жила в повноті Божого благословіння. І він буде робити все можливе для того, щоб зруйнувати життя людини. І приходять якісь випробування в життя людей. І буває так, що людина каже, ну, в мене було все добре, а я прийшов до церкви і стало гірше, стало ще гірше. Мої родичі почали мене е, за це якось переслідувати, зневажати, сміятися наді мною. Ну і так далі, знаєте. Але ми повинні розуміти, і він пише про це, що послухайте, якщо ви прийшли до Господа, якщо ви живете з Господом, і в ваше життя приходять якісь випробування, то це нормально. Радійте з цього, тому що ці випробування, вони допоможуть виявити вашу віру, і вони допоможуть вам зростати чи розвивати терпеливість. І четвертий вірш він пише, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Тобто він каже, якщо у вас нема терпеливості, якщо вона не має у вас досконалу дію, то ви не будете бездоганними, вам буде весь час чогось бракувати. І для того, щоб вам бути досконалими, то ваша терпеливість повинна мати досконалу дію, щоб ви були бездоганні. Тобто він каже, для вашого життя з Господом, для вашого життя в вірі дуже важливо мати терпіння, дуже важливо мати терпеливість, тому що без цього <clears throat> ви не зможете зростати в Господі. Без цього ви не зможете досягати більшого Господі. Тому що для нашої віри це добре, що ми маємо віру. І я вірю, що ви маєте віру, велику віру, і ваша віра, вона зростає. Але він каже, що без терпеливості ваша віра, вона не досягне результатів. І знаєте, це дуже важливо, і це дуже легко можна, ну так, проілюструвати, коли людина, якийсь фермер, він сіє сім'я для того, щоб отримати якийсь врожай. Що йому треба? Йому треба мати терпіння, тому що це е, сім'я, сім'я, насіння, насіння, правильно, насіння, яке він посіяв, воно не приносить такі, знаєте, миттєві результати. Треба чекати. Скільки чекати? І іноді люди чекають півроку, іноді рік, іноді два-три роки треба для того, щоб насіння, яке було посіяно, почало приносити врожай. Тобто деякі дерева, які люди саджають, треба чекати плодів декілька років. І ви знаєте, треба мати терпіння для того, щоб досягти результатів. Треба мати терпіння І віра, вона діє. Віра, вона вірить в те, що те, що ти посіяв, це насіння, воно принесе плід. Ти віриш в це, і воно працює, твоя віра працює. Але терпіння тобі потрібно мати для того, щоб ти очікував і давав можливість твоїй вірі працювати. Тому що якщо ти не будеш мати терпіння, то що буде відбуватися? Ти посіяв насіння, і що ти будеш робити? На наступний день ти підеш його викопувати для того, щоб подивитися, що з ним відбувається, чи воно вже росте, чи ні. На наступний день ти знову будеш його відкопувати, ти знову будеш його відкопувати, ти не будеш впевнений в тому, що воно м- ну, щось робить це насіння, що воно росте, тому що ти не бачиш, ти не маєш терпіння. Але якщо ти маєш терпіння, то саме терпіння дає можливість вірі працювати. Тобто ти кажеш Боже Слово, ти кажеш якусь Божу обітницю, ти віриш в це, що це відбувається, і ти в мирі, ти в спокої, ти виявляєш терпіння. І він каже, що терпеливість нехай має досконалу дію. Ви розумієте, наскільки це важливо для християнина, щоб твоя терпеливість має досконалу дію. Не просто маєте трохи терпіння, маєте трохи терпіння. Ні, він каже, хай терпіння, терпеливість має досконалу дію. Тобто, щоб ви мали можливість очікувати до самого кінця, щоб ви були бездоганні і нічого вам не бракувало. І тому, якщо ми маємо терпіння, ми кажемо Боже Слово, і ми в мирі, в спокої довіряємо Господу, і ми очікуємо в терпінні, що наше слово, наше насіння, яке ми посіяли, воно працює, і воно приносить плід. Якщо ми не бачимо, якщо ми не відчуваємо, що щось відбувається, ми знаємо в серці, тому що ми маємо віру, що воно працює. І терпіння, воно допомагає нам не бігти, щоб викопати це насіння і подивитися на результат, а дочекатися, поки це насіння проросте, пустить коріння і принесе плід у наше життя. Тому те, з чого він починає, він починає з того, що, друзі, у вашому житті можуть бути випробування. Що робити, коли приходять випробування? Радійте, тому що випробування дають можливість працювати в вашій вірі, і тому що через випробування ви можете вдосконалити свою віру. І ось дуже важливо розуміти, що віра, вона працює, а терпіння, воно вдосконалюється. Тобто ви можете, маєте можливість, е, я сказав, вдосконалити свою віру, ну, вдосконалити своє терпіння. Тобто терпіння, воно розвивається, воно може вдосконалитися, розумієте? Тобто ми, коли проходимо якісь випробування, вдосконалюємо все більше і більше наше терпіння. І він каже, ви можете вдосконалити до того рівня, щоб воно мало бездоганну дію, досконалу дію. Тобто наше терпіння, воно розвивається. І ці випробування, які приходять, вони допомагають нам, щоб віра працювала і розвивати терпіння. Розвивати терпіння. І ви знаєте, коли людина перший раз стикається з випробуванням, вона має мало терпіння, вона хоче вже швидко, щоб це відбулося. І якщо це за день, наприклад, не відбулося, вона вже, е, ну, вона вже не може терпіти, вона вже, ай, все, це не буде працювати. А коли людина навчена, вона має терпіння, і воно, вона може чекати досить довго. Пам'ятаєте, написано, що Авраам мав не просто терпіння, а довго терпіння. Тобто він довго міг очікувати результатів своєї віри, результатів проявлення Божого Слова, яке було йому сказано. Тому, друзі, сьогодні, в цей день, хай це слово, воно допоможе вам, щоб ви звернули увагу на те, маєте ви терпіння чи ні. І якщо ви сьогодні проходите якісь випробування, то радійте з того, що ваше терпіння – це можливість для того, щоб розвивати ваше терпіння. І розвивайте ваше терпіння. Давайте можливість вірі працювати, радійте. Це дуже важливо, друзі, що коли ти маєш терпіння, ти радієш. Коли ти, ну я вірю, але ти хочеш сумний, ти ходиш не в настрої, ти так сумно очікуєш, щоб твоя віра працювала. Друзі, це каже про це, що твоє терпіння, воно ще не працює, як повинно. Твоя віра, вона не працює, як повинна. Тому що він каже, якщо приходить випробування, радійте цьому, тому що віра працює і терпіння, воно дає можливість тобі продовжувати жити так, як ти жив до того, як прийшло це випробування. Продовжувати вчиняти правильно, незважаючи на ці випробування. Продовжувати радіти, незважаючи на ці випробування. І ти можеш спитати, в тебе стільки проблем в житті, в тебе такі виклики, а ти радієш. Чого? Тому що я знаю, що моя віра працює, і я очікую в терпінні результатів мого насіння. Тому я радію, тому що це можливість удосконалити моє терпіння. Слава Господу! Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за Твоє благословіння. Дякуємо Тобі за це послання, яке допомагає нам жити в цьому світі і звертає нашу увагу на те, що ми повинні мати терпеливість, що ми повинні радіти і мати велику радість, коли приходять якісь випробування, тому що це дає можливість вдосконалити наше терпіння. І я вірю, що моя віра працює. Я вірю, що ваша віра, вона працює. І я вірю, що ми всі разом зростаємо в терпінні і ми отримуємо тих результатів, отримуєте плодів з того насіння, яке ми посіяли в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, наш Небесний Батько. Я благословляю вас, друзі, я проголошую Божий захист у вашому житті. Я проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені. Тому всяка хвороба, всяка неміч, всяка біль іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродні фінансове Боже благословіння у ваше життя. Бог дає вам мудрість, і ви знаєте, як вчиняти у своєму житті. Бог веде вас. Довіряйте Йому, хай в вашому серці буде розуміння того, що і як робити. Боже благословіння, воно перебуває на вас. Боже благовоління, воно до вас. Божа милість, воно оновлюється в нашому житті. І Бог діє зараз у вашому житті. Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо людей в нашій країні, благословляємо війська, благословляємо керівництво нашої країни в ім'я Ісуса Христа. І проголошуємо, що ворог, він наляканий і він тікає від нас, і що всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Господь, за перемогу і за Твоє благословіння. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що ви дивилися цю програму і підбадьорювались, і ви можете поділитися цим ефіром. Також, друзі, заходьте на YouTube канал Церкви Дотик Христа і натискайте вподобайки, натискайте дзвоник і діліться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати ці програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням і великою радістю у вашому житті. Бог нам допомагає. До зустрічі завтра.